Привіт! У попередній серії ми з тобою думали, як заробити на новий велик, пам'ятаєш? Сподіваюсь, ти прислухався до моїх порад. І уже маєш товар. Тепер ти на півдороги і скоро будеш найбагатший багатій. Можливо, це вироби ручної праці. Може, вирощені на власному підвіконні кактусенята. А може, і якась корисна послуга для сусідів. Та просто мати товар недостатньо. Адже поки на товар не знайшовся покупець, це просто саморобка чи твоє вміння. Щоб перетворити товар на гроші, треба його продати. Але де, як і кому? Це вже, як то кажуть, рівняння з невідомим. Тут є кілька шляхів, як у казках. Хоч на відміну від казкових героїв, ти можеш піти одразу кількома. Або знайти свої. Перший шлях – продаж із рук у руки. Це означає продавати товар знайомим тобі людям. Родичам, однокласникам, сусідам. Не приховуй, що хочеш заробити гроші. Показуй свій товар, і тоді на нього знайдеться покупець. Не бійся і не соромся. Ти нічого не вкрав і не просиш подарувати тобі гроші. Ти чесно хочеш заробити. Уявімо ситуацію. Ось ринок, ось два продавці, скажімо, слонів. Слони однаковісінькі, а продавці різні. Як думаєш, хто з них швидше продасть свого слона? Звісно, той, хто помітніший і привітніший. Усміхайся, будь сміливим, будь веселим. Похмуро стоячи у куточку, нічого не продаси. Найбагатший багатій.
Другий шлях – реклама. Розповідай про свій товар усім, кому він може стати у пригоді. Та й взагалі усім. Розповідай так, ніби кращої та кориснішої речі немає у світі. Ти маєш сам твердо вірити в те, що цей товар просто життєво всім необхідний. Можна просто розповідати, а можна повісити оголошення. Хоч на стовпах, хоч у газеті, хоч в інтернеті. І тоді його прочитають навіть незнайомі тобі люди. А раптом це саме те, що вони давно шукали. Оголошення мають розказувати, наскільки твій товар корисний і унікальний. Взагалі-то я інше мав на увазі. Наприклад, мої слони – найкращі слони в світі. Слони усім потрібні. Адже слон – це супертранспорт. Слон – супервантажник. Він підніме ваш диван навіть разом із бабусею. Слон – справжній духовий оркестр. І душова, що завжди з тобою. А якщо піде дощ, під слоном можна сховатися всією родиною. Та й взагалі, слон – це найбільший друг. Третій шлях – знижки і подарунки. По-діловому це називається рекламна акція. Покупці таке люблять, злітаються, як мухи на мед. Наприклад, тільки сьогодні кожному, хто купить одну шкарпетку, друга у подарунок. Четвертий шлях – інтернет. Товар можна продавати через свою сторінку в соцмережі. Підозрюю, що вона в тебе вже є. Чом би не розмістити там фотографії своїх робіт? А ще існують цілі інтернет-портали, на яких майстри продають свої роботи. Також бувають ярмарки. Це п'ятий шлях. Їх регулярно проводять майже в кожному місті. Постарайся взяти в них участь. Там ти зможеш показати свій товар багатьом незнайомим людям. Можливо, саме серед них знайдеться твій покупець.
Для тих, хто не зважиться на покупку одразу, подбай про цікаві візитки. Якщо вони будуть красиві та незвичайні, людина їх не викине, а при нагоді згадає про твої роботи і щось замовить. Для участі у ярмарку знадобиться допомога дорослих. Це дасть тобі можливість офіційно оформити свою участь і уникнути обману з боку недобросовісних покупців. Такі, на жаль, теж трапляються. Найбагатший багатій. А тепер дуже, дуже важливий момент – безпека. Перша підказка. Починаючи свій бізнес, обов'язково порадься з дорослим, якому ти довіряєш. Попроси оцінити безпеку та законність своєї справи. Так ти уникнеш багатьох помилок. Бізнес – це завжди спілкування з людьми. Знайомими і незнайомими. І тут важлива друга підказка. Ніколи не погоджуйся на зустрічі з незнайомцями. Не заходь у чужі під'їзди та квартири. Якщо продаєш товар в інтернеті, краще доставляти його покупцеві поштою, а не особисто в руки. Так лиходій не дізнається твоєї адреси. Третя підказка. Тримай батьків у курсі своїх справ. Повір, їм цікаві твої успіхи. І, звісно, не байдужа твоя безпека. А тепер про найприємніше – гроші. Нарешті настала чарівна мить, коли твій товар комусь сподобався і тебе запитують, скільки це коштує? Називаючи ціну, пам'ятай про свою мрію. Якщо ціна буде надто маленькою, ти дуже довго йтимеш до своєї мети. Якщо надто високою, ризикуєш нічого не продати. Проведи опитування серед знайомих та родичів. Спитай, скільки вони погодились би заплатити за твій товар. Якщо товар розкуповується як гарячі пиріжки, так швидко, що ти не встигаєш зробити новий, підвищуй ціну. Це означає, що ти надто дешево його продаєш. А якщо ти навпаки досі не знайшов жодного покупця, ціна надто висока. Нарешті сталося. Ти продав свою роботу і заробив перші гроші.
Що ж робити далі? У скарбничку? Так. Але не все. З отриманої суми відклади на купівлю матеріалів для нових робіт, на виготовлення рекламних листівок та інші витрати. Та які плани ти не будував би, жоден із них не здійсниться, якщо ти сидітимеш на місці. Мрії так і залишаться мріями, якщо їх не втілювати. Дій, і тоді все вийде. До літа ти отримаєш новий велик. Ура! Даси покататися?